Фармадол. Забудь про головний біль.
Вітаємо вас.
Інвестиційний і економіст. Пане Сергію,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ви як людина, яка точно вже знає, що економіка така flexible річ і штука, що навіть іноді на інтонації реагує, так?
Доброго ранку.
І от різні рівні влади кажуть, буде блекаут, готуємося, а може його і не буде. Так от на слова, на заяви і на рівні влади, які це говорять, як реагує економіка нині України?
Ну, зараз вона на слова не дуже реагує, насправді, тому що якщо б рік тому таке пролунало, прореагувало б.
Угу.
А зараз йде певна вже адаптація, і тому економіка реагує на відключення світла. Це проблема, да, і це впливає на економіку.
Угу.
А на такі заяви, ну, якщо впливає, то дуже маленько. Плюс треба розуміти, де це каже Кличко. Він це не для внутрішнього споживача каже, а для німців.
Для німецького видання.
Да, для того, щоб вони зрозуміли проблему, більше допомагали.
Угу. Так, так.
Сергій, ну тим не менше, нам треба готуватися до всього. Так, ми знаємо, що блекаут це може бути повністю темно, світла немає. Як буде з банківською системою? Ми зараз бачили трошки в сюжеті, що банківська система буцімто приготувалась. Да? Є генератори. Що робити? Знімати з банкоматів гроші, тримати їх в кубишці, запасатися водою, павербанки нібито вже всі мають, їх треба постійно підзаряджати. Як далі буде?
Ну, дивіться, якщо запасатися, то треба терпінням і здоровим глуздом. Оце перш за все. А банківська система надійна, нічого з нею не станеться. Теоретично може бути проблема з електрикою в тому відділенні, куди ви прийшли.
Угу.
Да.
Угу.
Але це не означає, що це проблема з вашими грошима. Вони надійно десь зберігаються, і там блекаути не страшні.
Угу.
Чи треба мати якийсь запас готівки? Ну, да, треба. Зараз ми йдемо, звісно, до кешлес економіки, все тільки через картки, і це правильно.
Угу.
Але зараз, коли картки, ви можете прийти в магазин, картки не працюють, а ви хочете купити воду, наприклад, то, напевно, на кілька днів кешу треба
Угу. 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 Угу.
У нас, наприклад, яка це має бути сума?
мати зараз. Ну, дивіться, це залежить від того,
Напевне,
Від вашого
хто, <laughs>
від кишені
гаманця, але в принципі.
від того, скільки ви витрачаєте за кілька днів.
кожної сім'ї, так.
Тому якщо ви візьмете когось заможного, то для нього це може бути 10 тисяч гривень, а для когось це тисячі гривень вистачить, бо людина просто більше не витрачає за місяць.
Так. Угу. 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 Угу.
Угу.
Угу. Ну, тобто, ну, зазвичай там останні дні звучить така цифра від влади, що якщо буде там такий тотальний блекаут, так, то може йти мова навіть про днів 10. Ну, це не обов'язково, що вони будуть саме 10, що він буде, але тим не менш. Тобто, я так розумію, що розрахунку там навіть на ті ж 10 днів треба мати якісь гроші. Ну, мені, наприклад, важко порахувати, так, скільки це має бути готівки на ці 10 днів, ну, напевне, залежно від того, які є вже запаси, які треба зробити, якщо не будуть працювати термінали.
Ну і плюс ви маєте розуміти, що коли нема світла, ви витрачаєте набагато менше коштів, бо, власне, нема на що витрачати.
Дуже часто.
Угу.
Тому, да, дійсно, чи ви один живете, чи у вас 5 людей живе, це ж також різна історія.
Угу.
Да, скільки вам треба їсти, скільки вам треба пити.
Ну так.
А ось вчора ми дивилися по різним сюжетам, як народ кинувся в банкомати, зразу черги на заправки. Ну, правда, на щастя, не всюди, не всюди.
Ну, не скрізь так.
На щастя, це було таке тимчасове явище, поки була паніка. Але чи впливає на банківську систему от така історія, коли починають виймати все з банкоматів підряд, вони стають порожніми, касири не приїжджають, не поповнюють його, і це впливає, в принципі, на роботу банку.
Ні, на роботу банків це не впливає. Якщо в банкомати просто от такий ажіотаж, треба кеш. Да? Це на роботу банківської системи впливає, якщо є паніка і люди починають знімати депозити, оце вся історія.
Угу. Угу.
Зараз причин для цього немає, і тому на банківську систему це не впливає. Це впливає на зручність. Тому що якщо 10 людей психануло, побігло і зняло все, що було в банкоматі, то ви 11-й, кому треба 100 гривень, не знімете.
Угу. Угу.
І оце от, шкода паніки, вона от так.
Просто 12-й бачить чергу і стає туди. Може, він і не хотів знімати, думає, треба ставати, бо що ж всі стоять, а я бігаю.
Ага, думаю, може і треба, але так, ефект натовпу.
Пане Сергію, дуже важлива річ, і від того залежить наше майбутнє, наш фронт, наші захисники, захисниці, армія, яка підтримується завдяки економіці і роботі економіки України з одного боку. З іншого боку, цей блекаут як може вплинути на допомогу фронту?
Дивіться, це зменшує наш ВВП цього року. Ми, наприклад, як Dragon Capital, вже переглянули ВВП на цей рік, збільшили падіння, якщо можна так сказати, і цього року, і наступного, тому що ця зима, вона ж буде там перший квартал, і це впливає на економіку. Але це не впливає критично. Тобто, якщо було падіння там мінус 30, зараз воно мінус 32%.
Угу.
Да, неприємно, да, боляче, але вже найстрашніше для економіки сталося в березні.
Угу.
От, і ми живемо десь на рівні мінус 30 вже досить довго. Да, там коливається історія в залежності, в тому числі від блекаутів, але це вплине на податкові надходження?
Угу.
Да, вплине. На що це може далі вплинути? Можливо, це призведе до того, що Нацбанк наступного року буде вимушений також додруковувати гривню, бо зараз по плану цього немає. От цього року.
І місію робити.
І що це означатиме для населення, якщо банк буде додруковувати гривню?
Дивіться, поки що Нацбанк, наприклад, цього року друкує зараз останні півроку кожного місяця по 30 мільярдів.
Чергова девальвація гривні.
Угу.
Девальвації нема, бо є західна допомога, яка це все просто компенсує. Наступного року ніхто не очікує, що таких масштабів доведеться друкувати. Просто йому доведеться додруковувати, умовно кажучи.
Угу.
Тримати просто на цьому рівні.
Ну, ні, навіть менше, скоріш за все. Скоріш за все, навіть менше, бо там вже відбулася оця адаптація. І тому вплив на армію не буде.
Угу.
Чи буде це вплив, наприклад, на курс гривні і ціни, ми подивимось. Зараз не можна казати, зараз ніщо не віщує, що гривня має падати, наприклад. Да? Ну, нема тиску на гривню. Але там теоретично це може збільшити якусь там ймовірність певної девальвації, ось в таких от розмовах, але не те, що о, точно гривня впаде.
Кожного разу, коли ви приходите, Сергій, стає якось легше на душі. Тому що ви говорите ті речі, про які ви знаєте, і думаєш, ну, на щастя, не так все страшно. І так і буде. За хвилину продовжимо.
Про бізнес поговоримо, як тут бути.
Так, Сергій Фурса, економіка, блекаут, говоримо про це. Бізнес, український бізнес. Пане Сергію, що їм робити? Призупиняти бізнес для того, щоб ці ресурси нікуди не ділися, а потім відновилися, чи все-таки запасатися генераторами під час блекауту і працювати далі?
Ну, під час блекауту.
Ну, відповідь зрозуміла.
Відповідь – запасатися насправді, і це окупає себе. Наприклад, у Dragon Capital є кілька торгівельних центрів, і за тиждень це окупає себе. Тобто це працює, і насправді український бізнес гнучкий. Він звик жити, якщо не блекаут, то СБУшники. Да? І тому він звик до всього, і тому зараз він зможе це пройти. Проте, звісно, для когось це буде кінець.
Так, отже, радник президента Устенко прогнозує, що українська економіка після завершення війни зростатиме на 15%. Скільки часу, чи це правда, по-перше, по-друге, скільки часу потрібно буде для відновлення довоєнного, ну, довоєнних відсотків, так, рівень?
Дивіться, 15% можливо. Насправді наш останній прогноз якраз передбачає, що сам в 2024 році, перший повноцінно без війни рік, ми можемо зрости на 15.
Угу.
Чи будемо ми так зростати кожного року? Ну ні, насправді.
Угу.
Але чи збережеться дуже сильна динаміка, залежить від багатьох факторів.
Наприклад.
Реформи, насправді.
Угу.
Тому що що буде драйвити нас після війни? Гроші Заходу, які будуть заходити в план Маршалла, і євроінтеграція. А це залежить, масштаби цих всіх процесів залежать від того, верховенство права, боротьба з корупцією, як ми будемо робити.
Так.
Ну, зараз ці закони, в принципі, приймаються. Ми зараз робимо все для того, щоб і не дивлячись на війну, і на те, скільки потрібно грошей для фронту, для економіки, для пенсій, все одно зараз приймаються закони, які є євроінтегруючими, для того, щоб не запізнюватися і йти вперед. Ми ж подали заявку, ми маємо це виконувати.
Якщо ми будемо йти такими темпами і будемо, знову ж таки, верховенство права, боротьба з корупцією. Якщо ми будемо це робити, то ми десь за 5 років вийдемо на рівень початку війни і далі продовжимо.
Угу. За 5 років на рівень. Це прямо за умови, що 3-5 років.
Ну, давайте так, якщо дуже швидко бігти, 3-5 років, да, але якщо поступово, то 5-7.
Угу. За умови всіх реформ.
Треба реально просто дивитися на ті речі, які є.
Угу.
Ну, ми вже про це говорили. Юлія Свириденко, міністерка економіки, казала, що в період серпня по вересень знизилось на 35% українське виробництво, в жовтні на 39%. Прогноз на найближчий час за період війни. Війна ще йде.
Знову ж таки, електрика. Поки електрика, падіння буде на рівні жовтня, плюс-мінус, може навіть більше, а далі буде відновлення.
Інвестиційний банкір та економіст Сергій Фурса у нас в гостях. Дякуємо, пане Сергію. Правда, ви коли приходите, стає трошки легше. Ви говорите і реальні речі, і голосом психотерапевта заспокоюєте нас трошки.
Так. А якщо вам не вистачає фурси в сніданку з 1+1, його можна почути в автомобілі або під час блекауту радіо працюємо. Вчора дізналися від Мінцифри. Так що хвилі радіо НВ, спасибі велике
Угу. Дякую вам.
Дякуємо, Сергію.
і вітання, колеги.
Дякую.
Гарного вам тихого дня.
Рухаємося далі не без оптимізму, друзі. Це сніданок, ми точка опори.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.